1 лютого на Сумщині стартувала зимова першість дитячо-юнацької футбольної ліги області. Ось в цьому матчі на полі зустрілись дві команди футбольного центру «Барса» 2012 року народження. Олександр Коваль працює завучем футбольного центру «Барса». На гру прийшов подивитись і як тренер, і як вболівальник.
Ми вболіваємо за кожну дитину, яка зараз на даний момент знаходиться тут, знаходить цю можливість приймати участь в цій зимовій першості. Якщо говорити про кого я вболіваю, тут багато є за кого вболівати. Вболіваємо за кожного.
На гру прийшла серед інших батьків мати футболіста Ірина Камчатна.
Підтримати наших дітей обов'язково. У нас дуже гарна команда підтримки.
Чи потрібен сьогодні такий футбол, пані Ірина говорить.
Вони отримують задоволення від цього. Ми вже скучили за іграми, вони теж. Так що будемо грати, насолоджуватися.
Максим Стадник та Дмитро Зінченко працюють з футболістами вікової групи Ю-13 разом. Сьогодні вони по різні боки. Дмитро керує діями першої команди, вона на гру вийшла у синій формі, Максим – другої, вона грала цей матч у маніжках. Перша команда «Барси» відкрила рахунок у грі. Перший гол зимової першості дитячо-юнацької футбольної ліги Сумської області сезону 2025 року на свій рахунок записав син пані Ірини Олександр Камчатний. Всього у цьому матчі Олександр забив 3 м'ячі. Ще два на свій рахунок записали Єгор Личкун та Савелій Хоменко. У підсумку 5-0 перемога команди «Барса-12» команди Дмитра Зінченка. Зимова першість дитячо-юнацької футбольної ліги області відбудеться у 4 вікових групах. 29 команд гратимуть до березня, сказав заступник голови комітету дитячо-юнацького футболу Сумської області Денис Лупач. Олександр Качанов, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.